Коли Бог створив цей світ, раз невидимий світ, бо він, ну як невидимий, казав би, що як невидимий? Невидимий світ створив, це видимий світ, але це фізичний світ, який підлягає тлінню. Хочемо, не хочемо, він підлягає тлінню. А той невидимий, він є стабільний, він є стабільний. Ну і цей стабільний світ, коли Бог створив ангелів і сам був в ньому, зробив не стабільний, а зробив видимий світ ці людей. І коли, ну, знаємо Біблію, Адама і Єву, і знаємо історію, вони згрішили. Ну і людство вже пішло, і завжди ще Бог був видимий для людей, і приходили до нього, і це притча така, приходили до нього і скаржилися, що такі проблеми, такі проблеми. Хоч ці проблеми вони самі собі робили, але приходили до Бога, і на один раз Бог каже, ці люди не що важкі, але вони просто такими дуже простими дитячими проблемами завжди приходять. Що ви мені предлагаєте, каже ангелам, може мені десь прятатися, щоб вони мене лише ті шукали, яким справді такі серйозні у них проблеми, і щоб вони мене шукали і знайшли. Де би мені спрятатися, щоб... Ну, один ангел каже, ти може дуже високо нагору туди, всі не піднімуться, може і не будуть мати сміливість. Другий каже, може під воду, в море, в океан, може дуже глибоко в землю. Всі предлагають. Один ангел каже, а може саме краще в людські серця, там, де тільки той буде шукати, який справді хоче з тобою зустрітися. Бог каже, точно. Він в нас, внутрі. Це дивно, але він у нас внутрі. Не случайно Ісус каже своїм учням, забігає дуже-дуже вперед, каже, у вас так багато буде ще запитань. Але в той день, коли я воскресну, вас уже запитань не буде. Бо я буду у вас, а ви в мені. Вас запитань не буде вже. Будете прекрасно відчувати і знати, де я є, і де можна зі мною зустрітися і спілкуватися. І про це дуже гарно пише так само Тереза Авільська у своїй гарній книзі, їй 50 з чимось років, коли вона пише цю книгу, її просто просять, щоб вона писала свій досвід. Написала свій досвід для новіціату, свій досвід про те, що таке віра. І які всякі речі трапляються в житті, як людина з цим може зустрітися, боротися і самим Богом.
«Внутрішній замок» називається книга, якщо добре цитую на українській мові. І вона каже, що якщо представити людину як замок, там є вхідні двері. І це перші двері, вхід до замку лише. А в замку є ще 7 кімнат. І в сьомій кімнаті можна зустрітися з Богом. Але багато людей тільки раз, раз входять в себе або, може, до другої кімнати доходять. Якщо читати книгу до третьої, до четвертої, до сьомої не всі заходять.
Чому?
Чому? Пише Тереза, що каже, перша кімната самовпізнання. Коли я починаю молитися і молюся, це перші двері, які відкривають мою душу. Я можу туди війти. І я там зустрічаюся сам з собою, з мільйонами почуттями і думками. І це я. Це ще не Бог, це я. І дуже тяжко і важко молитися. Важко молитися. І за багатьох причин. І за того, що в мене дуже багато думок, багато почуттів, я не даю собі тиші, я не даю собі роздумів, я не відпочиваю в достаток. І тому так багато накопичується, я просто не можу розібратися, воно так. І коли я починаю молитися, воно лине. Да, бо відкриваю двері. Але ще одно мішає, хто мішає, це злий дух. Вона його називає як черв'яки. І вони, на жаль, коли ми відкриваємо двері, от через це ще вони можуть теж війти. І це опасно, але вони, черв'яки, там є. Вони через ці двері входять. Вони не дозволяють мені думати, не дозволяють мені правильно думати. Починають гризти мене, починають доїдати, питання ставлять. Питання, немає Бога, дивись, немає, ти молишся, ти молишся, немає. Це черв'яки. Це черв'яки не мої, це не я. Це черв'яки сатана, який знає, що якщо я ще одні двері відкрию, я вже війду глибше. Вони ще там можуть діяти, а вже в третій кімнаті ні. Там вони безсильні. Але тут ще мають силу, і в другій кімнаті ще мають силу. Тут вони не хочуть дозволити, щоб людина ще глибше війшла. І не дозволяють. Прочитати книгу, дуже гарно пише Тереза про це.
Оце не дозволяє, мішає, розбирає людину. І оскільки такий час, всі бігають, всі переживають, немає часу сісти. Просто буває, що люди кажуть, та я не знаю молитися, та тоді не моліться, просто сидіть. Або налине мене все. Правильно, налине на мене все багато. А коли налине, може помаленьку воно вийде, і тоді я можу щиро помолитися: Отче наш Боже, як добре, що Ти є.